Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено вашим питанням. Намагаюсь як можна більше надати вам відповіді. В даному випадку питання про те, як діяти у разі відмови у відстрочці від мобілізації. Куди скаржитись, яким чином оскаржувати і що в принципі потрібно зробити. Тому що питань дуже багато, особливо от з останніми змінами, які були внесені. І всі не знають, чи як будуть діяти наші територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. А діють вони дуже часто діють, поза законом чи далеко від закону. Тому треба все ж таки знати свої права і розуміти, я дам просто декілька порад, яким чином потрібно діяти. Поки ви дивитесь відео, можете поставити на паузу. Обов'язково підпишіться на цей канал, обов'язково підпишіться, тут під відео є телеграм-канал, там де я даю саме поради, тому що не завжди встигаю записати відео. От коли є такі теми, то я стараюся записати відео, щоб як можна більше людей охопило і як можна більше людей дізнались про свої права. Буду вам вдячний, якщо ви поставите вподобайку і якщо ви просто прокоментуєте під цим відео, поставите дякую, щоб воно як можна більше поширювалося, щоб люди знали, знову ж таки, про свої права і мали можливість їх захищати. І так, останні зміни, які були внесені, тут зверху, як я говорив, я вам залишу відео. Я вважаю, що ці зміни ні на що не впливають, нікого ні до чого не примушують, і треба розуміти, що зобов'язати за кимось доглядати має право тільки суд. Це якщо коротко. Подивіться це відео, ви не пожалкуєте часу, повірте мені, коли дізнаєтесь. Тепер, що робити, якщо вам відмовили? Якщо у вас є підстави для відстрочки, які зазначені в статті 23 Закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, тут, до речі, під відео от в тому телеграм-каналі будуть посилання саме на цю статтю, щоб ви могли пересвідчитись в усіх підставах і знати всі підстави, які дають вам право на відстрочку від мобілізації. На час запису цього відео у нас ще вік строкової служби не змінений до 27 років, ну там нібито до 25 підписали, коли підпише президент і набере чинності, ще не зрозуміло, може вже і набере чинності. Тому вам потрібно знати, що в будь-якому разі, коли особа має вік ще строкової служби, самостійно, без його дозволу залучити не можна. Як не можна залучити і безпосередньо особу, яка надає <clears throat> відповідні документи щодо навчання у вищому навчальному закладі або наявності батьків-інвалідів, там, дружини інваліда, наявності дітей, опікунства і таке інше. Тобто всі підстави, які зазначені безпосередньо в цій 23 статті, яку ви зможете подивитись от в телеграм-каналі, на який я вам раджу підписатись.
Що робити? В разі, якщо ви, от теж відео я тут теж розміщу, що стосується питання граничного віку перебування на службі, в тому числі і в запасі. Подивіться його, теж не пожалкуєте. Питання в тому, чи готові ви в першу чергу вступати в безпосередньо доказування своїх прав територіальному центру комплектування. Це найголовніше. Якщо ви готові, то, наприклад, в питаннях, що стосується вашої відстрочки, ви можете подати нотаріальне посвідчення, документи, звернутися до адвокатів. Адвокати направлять відповідні запити. У нас є дуже велика така практика стосовно отримання дозволу щодо відстрочки від мобілізації. В принципі, територіальний центр комплектування досить нормально до цього відноситься. Іноді буває, що там <clears throat> намагаються вимагати проходження ВЛК, хоча це не передбачено жодним нормативним актом, і коли вони бачать адвокатів, то в більшості випадків, в принципі, надають відповідні згоди без будь-яких проблем. Можуть трошки там попросити ще додатково документи, що ми робимо, які також не передбачені, ну просять документи, не питання. Направимо ще документи. Тому що, на жаль, за півтора року війни і за, в принципі, 30 років незалежності, наскільки я розумію, питання мобілізації, питання взагалі військового обліку, ну, було на якомусь останньому плані, і тому от саме таке відбувається у бувших військкоматах, зараз у територіальних центрах комплектування, які були створені за день до війни. Постанова Кабінету міністрів датована 23 лютого 2022 року. От така у нас ситуація в країні. Тому, в разі, якщо у вас є відстрочка і ви не бажаєте ризикувати йти до військкомату, ви можете направити туди листом відповідні документи, які підтверджують ваш статус, наприклад, багатодітного батька, чи наявність там дружини-інваліда, наявність батьків-інвалідів у вас у дружини, тобто засвідчені там копії про народження, засвідчені безпосередньо довідки МСЕК і посвідчення інвалідів. І таким чином ви отримуєте безпосередньо <clears throat> не дозвіл, а безпосередньо цю відстрочку від мобілізації від територіального центру комплектування. Що робити, якщо вони не хочуть? В даному випадку, знаєте, у нас нещодавно, на жаль, склалась така ситуація, що органи державної влади діють поза законом, тобто порушують прямо статтю 19 Конституції, не хочуть її виконувати. Тобто вони повинні діяти в спосіб, встановлений законом, однак це не робиться, на жаль. Тому, у разі, якщо вони вам відмовляють і письмово відмовляють, я раджу, в принципі, в даному випадку не реагувати. Якщо вони намагаються вас, ви можете додати додаткові документи, попросити їх пояснення, роз'яснити їм, якщо у вас є час і натхнення, що їх дії неправомірні. Однак В суд звертатись – це дуже велика тяганина, тим більше я звертаю вашу увагу, що подання позову до суду жодним чином не зупиняє мобілізацію. У разі, якщо вас намагаються насильно затягнути в ТЦК, я також знімав відео, от тут зверху можете подивитись, яким чином звільнятись в такому випадку. На що там також треба звернути увагу. Хай вони звертаються. Якщо вони склали відповідний адміністративний протокол, просто йдемо до суду і оскаржуємо, і вже в цьому процесі встановлюємо неправомірність дій ТЦК. Це буде значно скоріше, ніж ви звернетесь в адміністративний суд і будете оскаржувати і вимагати від них надати відстрочку. Якщо, звичайно, у вас є час і натхнення, можна це зробити. Но краще дочекатись, хай вони перші нападають, і оборонятись в даному випадку виявляється більш дієвим, більш ефективним і більш скорішим, ніж самим нападати на територіальний центр комплектування і доказувати їм в суді, що вони не праві. Тому що це їх не зупиняє. А коли вони не можуть вас мобілізувати і намагаються на вас скласти адміністративний протокол, то от якраз в цьому процесі ви дуже швидко можете встановити їх неправомірність дій. Поки на всьому все, підписуйтесь. У разі, якщо вам потрібна допомога, з радістю це зробимо. Під відео є безпосередньо посилання на телеграм-канал, там є всі мої координати, можете до нас звертатись. Будемо рухатись і будувати правову державу, і вимагати дотримання прав всіх громадян України, за що наразі йде велика війна. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в Україну, віримо в перемогу. Робимо все можливе для допомоги нашим Збройним силам і наведення ладу в країні, поки наші Збройні Сили відбивають атаки ворогів України, цих рашистів. До зустрічі! Слава Україні!